Допомогти молоді реалізувати свої проєкти, знайти партнерів та отримати поради від досвідчених експертів. У Чернігові провели форум «Молодь в ресурсі», який став платформою для обговорення нових ініціатив та налагодження співпраці серед активних юнаків та дівчат. Організувала захід громадська організація «Українська монолітність» за підтримки управління в справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради.
Ми хочемо дати зрозуміти молоді, що вони є ресурс, який можуть зробити щось своє, маючи інші ресурси, які ми хочемо надати на цьому форумі. І вони мають знати, хто у нас працює, як працює, з ким можна співпрацювати, які взагалі тренди волонтерства і так далі.
В першу чергу ми робимо а, такий акцент на шкільній молоді, адже вона також має бути задіяна до життя громади, до суспільного якихось рухів. І сьогодні ми запросили різні організації, аби вони мали можливість набрати до себе учасників, набрати нових членів, дати можливість молоді, аби вона мала можливість реалізувати свої власні проєкти на базі будь-якої організації, які вони зможуть обрати.
Учасники та учасниці познайомилися з представниками і представницями громадських організацій, а також дізналися про актуальні ресурси для розвитку. Окрім нетворкінгу, на активну молодь чекав воркшоп. Під керівництвом фахівчині вони розробили власні проєкти, які презентували експертній комісії.
Дві найбільш такі класні ідеї отримують фінансування, тому що ми вважаємо, що молодь підтримувати потрібно, і в першу чергу молодь – це є зміни, і молодь – це є наше майбутнє.
Я буду брати участь в оцінці проєктів. Можливо, я дуже сподіваюся, що щось корисне знайдеться і для нашого управління, що ми також будемо дуже раді підтримати якийсь проєкт.
Насправді ідею, яку ми вкладали в цей форум, це допомогти молоді об'єднати, об'єднати громадські організації між собою, створити спільні проекти на майбутнє, щоб не кожен самостійно відокремлено працював одне від одного, а щоб у нас була спільна візія, спільна мета розвивати Чернігів, допомагати йому, створювати щось нове, допомагати одне одному і працювати у співпраці, бо співпраця – це зараз дуже важливо. А важливо, щоб ми об'єднані були і працювали і на Чернігів, і на нашу Україну, і на нашу перемогу.
Для подальшої співпраці та координації організатори форуму створили телеграм-канал «Молодь у фокусі». Там громадські організації інформуватимуть про актуальні можливості та заходи, аби юні чернігівці та чернігівки активно долучалися до різноманітних проєктів та мали можливість розвиватися далі.